Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати огляд подій, які відбуваються в Ізраїлі вже третій день. Хочу нагадати, що 7 жовтня 2023 року терористична організація Хамас здійснила вторгнення на територію Ізраїлю. Внаслідок цього були, знову ж таки, жертви, і вони існують станом на зараз. І Ізраїль фактично запровадив стан війни на території своїй і зараз веде боротьбу з Хамасом, наносить, знову ж таки, удари по сектору Газа. Тому зараз ми якраз проаналізуємо, що відомо станом на зараз в цих подіях. Перше, що хочу прокоментувати, це ще станом на ранок понеділка, 9 жовтня 2023 року, це те, що армія Ізраїлю ще вела бій з Хамас у 7-8 місцях поза Газою. Станом на ранок понеділка було відомо про щонайменше 700 загиблих з ізраїльського боку та 413 з палестинського боку. Сили Ізраїлю ведуть бої з бойовиками Хамас у 7-8 точках поза сектором Гази. Про це пише із посиланням на ізраїльського військового речника видання The Guardian. Ці дані наведені станом на ранок понеділка підполковником Річардом Хехтом на брифінгу. Він зазначив, що потрібно більше часу, ніж ми очікували, щоб повернути ситуацію до оборонної безпечної позиції. Водночас Jerusalen Post пише, що бої тривають у 6 містах в коридорі Гази. Від учорашнього опівдня ЦАХАЛ завдав 800 ударів по сектору Гази, а загалом 1149 авіаударів. Але пізніше з'явилася новина ближче до півдня, що сили Ізраїлю вже повністю зачистили ті місця, де перебував Хамас, де він прорвав знову ж таки кордон. І зараз вони, ізраїльтяни, маю на увазі, продовжують наносити удари по сектору Гази. Але також було повідомлено, що є ймовірність того, що бойовики Хамас, вони можуть ще переховуватися у тих містах, де був здійснений знову ж таки прорив цього кордону. Пізніше з'явилася ще одна новина про те, що на півночі Ізраїлю був бій з особами, які могли здійснити вторгнення з ліванської сторони, і ізраїльські сили ліквідували особи, які, як вважаються, перетнули кордон з ліванської території.
Ізраїльські збройні сили заявили про ліквідацію осіб, які, ймовірно, вторглись на північ країни. Обшук території триває, це також пише видання The Guardian із посиланням на громадське радіо Ізраїлю. До того це радіо повідомило про стрілянину на півночі країни між ізраїльськими силами та особами, що, ймовірно, вторглися з території Лівану. Мешканцям міста Маалот наказали залишитися вдома. Інформацію про ознаки проникнення з Лівану поширили для північних ізраїльських громад співробітники Служби безпеки. Далі, міністр оборони Ізраїлю віддав наказ про повну блокаду сектора Гази. Унаслідок атаки Хамас на Ізраїль вже станом на 16 годину було відомо про 800 загиблих ізраїльтян та 2500 поранених. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галлант віддав наказ про повну блокаду сектора Газа, залишивши його без електрики, їжі та палива. Про це повідомляє видання Sky News. Йоав Галлант сказав, що його країна бореться із звірячими людьми і веде себе відповідним чином. Він назвав це повною облогою Гази. Перед цим армія оборони Ізраїлю заявила, що більш-менш забезпечила безпеку кордону з Газою після жорстокого нападу на Ізраїль в суботу. І є ще новина, яка виходить з того, що в Єврокомісії зазначили про те, що війна в Ізраїлі не відверне увагу Європейського Союзу від України. Про це повідомив речник Єврокомісії. Ніщо і в жодному випадку не вплине на підтримку, яку Європейський Союз надає Україні. І ще одна новина в контексті цих ж подій виходить з того, що Євросоюз припиняє дію пакета фінансування Палестини на майже 700 мільйонів євро. І ще останнє, що я хочу додати в контексті цього такого невеличкого огляду, це те, що Росія зараз намагається поширювати фейки і дезінформацію в контексті того, що начебто Україна продавала західне озброєння Сполучених Штатів Америки бойовикам Хамасу. І деякі ЗМІ, знову ж таки, західні, писали про те, що Росія могла передати цим бойовикам Хамасу трофейну зброю, так, західного зразка, якраз для того, щоб поширювати відповідні фейки. Точніше, це не західні видання, це наш ГУР якраз повідомляє про такі операції, які здійснює Росія, так, для того, щоб знову ж таки звинуватити Україну в тому, що вона якось намагається перепродувати західне озброєння, яке постачається від західних партнерів. Одразу хочу сказати, це абсолютна брехня, так, це маніпуляції, дезінформація, яку розповсюджує Росія. Жодних таких дій Україна не здійснює. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!